Отця і Сина, і Святого Духа. Браття і сестри, ми звершили богослужіння Святої Неділі, Святої Тройці, П'яти, П'ятдесятниці, як називають нас в народі, або ще Зеленої неділі. Це дійсно, браття і сестри, велике свято, одне свят, яке входить в число перших трьох свят – Воскресіння, Різдво Христове і свято Тройці. Чому ми шануємо це свято? Тому що цей день Дух Святий зійшов на апостолів і перемінив, змінив їх. Отримавши цю силу з неба, вони пішли і проповідували Святе Письмо, виконували ту місію, яку поклав на них Господь наш Ісус Христос. Ми, браті і сестри, згадували на Богоявлення Святую Тройцю. Ми бачили Святу Тройцю, коли Ісус Христос стояв і отримував на річці Йордан хрещення. І тоді явилася Тройця. Але сьогоднішнє явлення Святого Духа, третьої іпостасі Святої Тройці, є особливим. У вигляді огнених язиків з великим громом зійшов Дух Святий на святих апостолів і учнів. І Він перетворив цих людей, простих рибалок, на великих учнів і апостолів Христових, які, почувши свою мову, свою рідну мову, і пішли проповідувати святе Письмо вчення Христове по всьому світу. Тобто оце зішестя Духа відкрило їх, змінило їх, бо вони стали іншими людьми, окормлені Духом Святим. Святий Дух, браті і сестри, і нині промишляє над всіма нами. Але чи ми відкриваємо серце і душу Йому, щоб Він вселився в нас, як ми просимо в молитві, прийди і вселися в нас. І це не просто слова, браті і сестри, це є наше щире прохання, прохання віруючої людини, яка усвідомлює свою гріховність, своє гріхопадіння і призиває Духа Святого, щоб Він прийшов, вселився і очистив її душу від усякої скверни. Отже, браті і сестри, сьогодні ми святкуємо ще і заснування Церкви Христової, тому що, зібравшись у святій горниці, апостоли молилися, і Дух Святий перемінив їх. І це день вважається днем заснування Церкви Христової, яка і донині, і до кінця віку буде нести Слово Боже і окормлювати вас всіх Духом Святим у таїнствах Святої Церкви Христової.
Тому, браття і сестри, розуміємо, який великий день сьогодні. Ми стоїмо на цій службі і також всі окормлюємося Духом Святим. Ми змінюємося, приймаючи Його. Браття і сестри, ми, християни, православні, віримо у Святу Тройцю. У Святу Тройцю Бог Отець, який створив цей світ, Бог Син, який пішов у, у світ, щоб навчити, щоб подати нам вчення після гріхопадіння, яке відбулося. І Дух Святий зійшов, коли Син Божий вознісся на небо, і обіцяв нам прислати Утішителя, Духа Святого, який перебуватиме з нами вічно. Ця третя іпостась між нами, вона в наших душах, в наших серцях, і все залежить від нашої віри. Якщо ми віримо у цю Святу Тройцю, то ми можемо називати себе християнами. А якщо ми не віримо в Тройцю, то які ж ми християни? Ми просто єретики. Тому, браття і сестри, розуміємо все те, чому навчає нас Свята Церква. Сьогодні у всі храми, де, у яких святкується це свято, уквітчані зеленими віттями, зеленими, зеленим кольором, кольором життя. Ця традиція дуже давня, ще походить від перших християнських часів. І тому ми також розуміємо, що ці зелені свята, які прийшли до нас сьогодні, вони несуть нам життя, вони відновлюють нам душу, відновлюють наше гріховне життя, призивають нас до покаяння, до зцілення, до відкинення всякого гріховного. Я сердечно, браті і сестри, вас всіх вітаю з цим великим святом. Пам'ятайте, браті, браті і сестри, що сьогодні ми святкуємо свято Трисвятої Тройці. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, який у цю неділю, в це свято зійшов на небо видимо для апостолів і осів на них, показавши велич і силу Пресвятої Тройці, тому що апостоли, окрилені і окормлені Святим Духом, пішли проповідувати вчення по всьому світові. Вони всі зазнали гонінь і переслідувань з боку язичників. Вони важко проповідували, але вони йшли, тому що Дух Святий перебував з ними. Вони перемагали ворогів. І хоча всі вони загинули мученицькою смертю, але цією своєю кров'ю вони відкрили, пролили шлях нам, всім людям, в ту, у віру нашу християнську, у віру у Святу Тройцю. Тому що на крові мучеників зростала віра. Коли люди бачили, як люди сміливо йшли на смерть ради віри, ради Христа, то вони теж всі абсолютно навертались до віри. Ми знаємо, що в цей день апостол Петро, сказавши проповідь, зразу приєдналося до Христової віри триста тридцять три тисячі людей, які не були християнами. І ця, це їхнє слово, воно було слово гаряче, слово про Христа, слово про віру, слово, яке зміцнювало, укріпляло, і всі народи наверталися до Церкви Христової. Наша православна церква є церква, єдина церква, яка ізначально походить від апостолів. Ми нічого не змінювали. Ми не утворилися як католицька церква в дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Почали реформаторство, почали змінювати все те, що заповідали і нам апостоли, і передання Святої Церкви. Тому віруємо, браття, в єдину святу Соборну апостольську Христову Церкву во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом, дорогі браті і сестри, пам'ятайте, що Покровська церква є тим джерелом віри, яке буде вас окормлювати, поки ми будемо служити, молитися і всі разом восхваляти нашого Спасителя і святу нероздільну животворчу Тройцю. Амінь.